Всім добрий день. Я є на вулиці Червона, двадцять дев'ять і маю в продаж якісну, дорогу, сучасну, крутезну квартиру. Давайте я вам її покажу. Бо слів мало, але показати. Будинок є чотирьохповерховий, житлові чотири поверха, а перший поверх це в нас комерційний. Так, є можливість сюди заїхати собі в своє паркомісце або в гараж. Також є можливість придбати гараж до цієї квартири. Йдемо. Є можливість по сходам спуститися собі, мінус другий поверх, а можна з, е, на ліфті спуститися на рівень паркінгу. Так само є паркінг другий рівень, тут є мінус другий, мінус перший рівень. І піднімаємося в квартиру. Зараз ми вже на четвертому поверсі, на поверсі є три квартири. Ці меблі у нас від відомого бренду Woodman, дерево, під замовлення. Це теж все мармур, все натуральний камінь. Є така комірка технічна. Вся сантехніка фірми Hansgrohe, Grohe, другої лінійки Axor. Кімната з каміном, теж натуральний мармур. Це в нас горіх. Вікна металопластикові під дерево, теж мармур. Ось так виглядає кімната разом з кухнею. Стіл теж натуральне дерево. Такий балкончик. Острівок у нас мармур. Мармур. Меблі всі на блюмах. Тут у нас холодильник Занусі. Все новеньке, нічого ніхто не користувався, в квартирі не жили. Так, індукційна у нас плиточка, витяжка. Фірма Silverine. Це досить дорогий бренд. Занусі. Ну, все, все дуже дорого. Все на блюмах.
Електролюкс, шафа. Так, підсвіточка. Є підсвіточка, дуже гарно. Так, і йдемо на другий поверх. Так, ну ясно, що є сигналізація. Це теж горіх. І ще одна кімната на горі. Такий поверх мансардний, але досить високий. Тут у нас прямо з виставки дизайнерську рушнику сушку купили. Вона в районі п'яти тисяч євро коштує. Мармур. Ванна, дивіться, яка шикарна. Пральна машинка Електролюкс. Тут теж можна щось тримати, є світло. Це все закривається. Яка велика плита, теж мармур. Шафка. Дуже гарно все зроблено, якісно. Відеодомофон, як внизу, так і вверху можна собі дивитися, хто до вас прийшов в гості. І тераса. Тут вже алюмінієві вікна. Тераса буде відділятися ось так. Тобто все до обговорення. Може бути кусочок двадцять метрів, наприклад, вам сюди і ось сюди. Це може бути ваша тераса. Можна трошки більше. Це вже питання до обговорення. Загальна площа такої квартири сто метрів квадратних, з них двадцять метрів квадратних тераса. Ціна і деталі е, читайте в описі. Запрошую вас до перегляду квартири. Кого зацікавило, телефонуйте. Продаж без комісії для покупця. Кого зацікавило, телефонуйте. З задоволенням вам покажу таку красиву сучасну квартиру. Всім гарного дня!